Усього два інгредієнти – банан та горіхи. Уявляєте? А такий смачний та корисний десерт. Отже, спочатку очищую два банани від шкірки і нарізаю на приблизно однакового розміру шматочки. Ось так. Тепер поміщаю нарізані банани у колбу блендера. Подрібнюю. Отримую однорідне без грудочок пюре. До речі, ви це можете зробити звичайною виделкою. У ємність подрібнювача тепер перекладаю очищені волоські горіхи. Подрібнюю їх до стану горіхового борошна. Викладаю бананове пюре та горіхове борошно. Ретельно все перемішую та за допомогою силіконової лопатки замішую тісто. Тісто виходить трошки густіше, ніж на оладки. Ось так. Але воно добре тримає форму. От і все. Мінімум продуктів, мінімум часу на приготування та максимум користі та смаку. Отже, дуже рекомендую приготувати. Вже з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Поверхню для випікання з духової шафи застеляю аркушем пергаментного паперу. За допомогою ложки для морозива викладаю однакові за розміром кульки горіхово-бананового тіста. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І, звісно ж, підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною. Відправляю жаровню випікатися в духовку на 20 хвилин при температурі 200 градусів. Після цього виймаю готовий десерт та дієтичне корисне бананово-горіхове печиво готове. Ви тільки подивіться, яке воно апетитне, з хрусткою скоринкою і м'яке всередині вийшло. Ох, це дуже смачно!